У п'ятницю в Хусті зібрався мітинг на підтримку кандидата в народні депутати Павла Балоги. Люди протестували проти свавілля влади.
Вчора тут творилося свавілля партії регіону, яку очолив голова адміністрації Михайло Іванович Горба і кандидат у депутати Степан Деркач. Суд апеляційний, котрий посіював Зварич, знаєте, львівський, дав рішення на тих дільницях, де наш кандидат виграв, що якогось е, довірену особу не допускали на дільницю. Ви таке чули? Складали у вас акти такі, протокола про порушення. Це просто йде фальшування вашого голоса, нашого з вами.
Окремо обурені були присутні на мітингу тим, що члени О В К протягом двох діб не були присутні на засіданнях, вони просто зникли.
Окружну комісію дві доби десять чоловік возили по області, по готелях, пресували, щоб прийняти незаконне рішення вчора вночі. Про який вибір ми можемо говорити? Про які демократичні цінності, котрі декларує президент?
Близько першої години ночі незрозуміло звідки прибули десять представників, десять членів О В К, які були проінструктовані.
Безумовно, ця людина за цей період і до цього, і після того робить для міста Хуста і буде.
Учасники мітингу висловили невдоволення намірами провладного кандидата та дій окружної виборчої комісії за намагання сфальсифікувати результати виборів. Тетяна Гісем в виборчому процесі з дві тисячі четвертого, каже, такого, як зараз, не пам'ятає. Адже коли не зафіксовано порушень, нема скарг, то про які суди може йти мова. Тим більше говорили на мітингу, провладна партія мала абсолютний вплив на цих виборах, адже і дільничні, і окружні комісії були сформовані на основі представників дрібних партій, сателітів партії влади. Коли під час мітингу люди просили членів О В К вийти до них, ті відмовились.
Найдуть сюди. Ідіть за ними по кафе, сюди, по всіх округ.
Валерій Лунченко каже про те, що ці вибори вкрай складно назвати чесними, видно на прикладі сімдесят першого округу, коли через суд намагаються віддати перемогу кандидату від партії регіонів.
Сьогодні складається таке враження, що в Україні вибори відбуваються два етапи.
Це є партія не регіонів. Це можна назвати, це є партія злодіїв.
Це довиборчий період, коли масово йде скупка нашого населення за рахунок адмінресурсу і кримінального ресурсу в Закарпатській області.
Тому що так поступають останні злодії. Через продажні суди, через продажні комісії. Після того, коли забирають людей і везуть у різні санаторії і два дні обробляють, що не знають сім'ї, де знаходиться чоловік, мати, жінка.
І післявиборчий період, це вже після двадцять восьмого жовтня, коли рішення волевиявлення наших громадян приймається в судах.
Рішення апеляційного суду не піддається здоровому глузду, тому що ми розуміємо, що якщо близько сорока звернень до суду стоїть без розгляду, а чомусь наше хуське звернення зразу розглядається, ну це можна сказати, що дійсно є чиясь величезна якась така зацікавленість в цьому рішенні.
Чотири години або п'ять. До того прийшов один молодий хлопець, до нас показує голові дільничної комісії, що в нього є документ, печаттю ударено, екзитпол, як каже наш голова. Я, каже, каже, сідаю, але ти що будеш робити? Я просто, каже, буду сидіти біля клуба на вулиці, та хто вийде, та буду питати знакомих.
Судові позови
Аналог дві тисячі четвертого року і той аналог, який сьогодні відбувається по цілій державі, де перемагають опозиційні кандидати або кандидати, які не мають відношення жодного до партії регіонів. Значить, надумані мотиви, неіснуючі люди підписують певні акти, значить, контрольовані окружні суди виносять рішення на користь провладних кандидатів. Парадокс відміни результатів на дільниці в Малому Раковці полягає в тому, що результати по мажоритарникам, якби дільнична комісія, хоча вона не має права, відмінила таємним голосуванням, що не передбачено законодавством, а тим же таємним голосуванням результати по партійних списках не тронула, залишила. Чому? Тому що там десь є п'ятсот чи шістсот голосів за партію регіонів. От ви враховуєте той цинізм влади.
Додає, рішення Львівського апеляційного суду було абсолютно прогнозованим.
На жаль, партія регіонів вибрала собі адміністративний спосіб. Це адміністративний закон, який перевага дає тільки їй на цій кампанії. Це і то, що окружні виборчі комісії зроблені виключно під одну партію. Це і то, що суди призначені перед виборами, які мають кінцеве рішення, це виключно мають е, походження від партії регіонів. Оце суть сьогодні влади, яка керує Україною.
Під час мітингу зачитали та ухвалили маніфест та оприлюднили звернення до окружної виборчої комісії з вимогою чесно та відкрито завершити вибори на сімдесят першому окрузі та не піддаватись на провокації з метою фальсифікацій.
Таким протоколом, за який проголосував, яка працює в окружній комісії, наш довірена особа.
Варто додати, засідання окружної комісії мало розпочатись у п'ятницю о дев'ятій ранку. Його кілька разів переносили, але врешті воно так і не розпочалось. Нагадаємо, згідно з попередніми даними, опублікованими на сайті Це Ве Ка, переможцем перегонів в окрузі визнали Павла Балогу. Тож як розгортатимуться події в Хусті, ми повідомимо вже в наступних випусках новин.